І ми переходимо до перших двох категорій, до перших двох видів прикметників – це кількісні та розподільні прикметники. Як ми вже сказали, вони про кількість і про розподіл чогось. Зараз ми будемо дивитися, як вони використовуються і яка цікава граматика є в цих прикметників. Вже, як казали, вже кількісний прикметник – це про кількість. В кількісних прикметників немає обмеження по використанню. Тобто ми можемо використовувати їх як з одниною, так і з множиною, так і взагалі з незлічуваними іменниками. Тут ніяких таких особливих граматичних обмежень немає. Хоча для окремих слів вони можуть бути, але все ж таки загально для групи немає. І так, і так, і так можна. Тому тут розповідати немає про що особливо багато. Я вирішив просто давайте повчимо такі слова, які в нас в українській мові як одне слово перекладається, а в них це два різних слова. Ну, щоб хоч щось таке цікаве знати про ці прикметники. І так, є в англійській мові два слова – many і much. Обидва перекладаються на українську як багато. І це дуже сильно збиває з пантелику людей, які вчать англійську мову. Як же відрізнити? Відрізнити дуже легко. Many – це коли ми говоримо про щось злічуване, much – це коли ми говоримо про незлічування. Наприклад, I drank much milk. Я випив багато молока. Да, або I drink much milk, я п'ю багато молока. Чому тут much? Тому що молоко – це незлічуване, я просто його п'ю багато по кількості. А, наприклад, я можу сказати I drank many cups of milk. Я випив багато чашок молока. Чому тут many cups of milk? Тому що це багато, це злічуване багато. Тобто це можна взяти і порахувати одна чашка, друга, третя, 15-та, це багато чашок. Це перше, що я хотів вивчити, many, much, два слова. Друге слово, яке я хотів по кількісним іменникам вивчити, це таке слово, як few. І це також сильно збиває з пантелику людей, тому що в них є few, а є a few. Тобто I have few friends і I have a few friends. Це два різних вирази. Що потрібно зрозуміти, що в нас це якраз має різний переклад, і переклад слідуючий, коли ми говоримо без артикля, це означає мало. Тобто, як англічані говорять, це в негативному сенсі. I have few friends – це означає, що в мене мало друзів, тобто в мене їх майже немає. А коли я кажу I have a few friends, I have a few friends, це означає, що в мене є декілька друзів, тобто це позитивне. Я говорю не про те, що в мене їх мало, а про те, що в мене є якісь друзі, про яких я, наприклад, хочу розповісти.
Важлива різниця: few без артикля мало, few з артиклем a few – це декілька. Це що стосується кількісних прикметників. Що стосується розподільних прикметників. Перше, що потрібно сказати, розподільні прикметники, ми ж говорили, да, що це про групу, про розподіл групи. Неможливо розподілити групу, якщо у вас немає як такової групи, якщо її неможливо полічити. Тому розподільні прикметники тільки зі злічуваними іменниками використовуються. Тобто не може бути, наприклад, each milk. Each milk, ну, в загальному такому сенсі це не має ніякого сенсу. Every milk то також не має ніякого сенсу, тому що, ну, немає такої одне молоко, друге молоко, третє молоко. Да? Є просто молоко як субстанція. Взагалі основну частину розподільні прикметники використовуються з одниною. Тобто, коли ви говорите кожна людина, усі люди, ну і так далі, ви завжди говорите в однині. Наприклад, every person thinks he is smart. Кожна людина, кожна особа думає, що вона розумна. Тут, по-перше, однина в іменнику person, по-друге, однина в дієслові. Це важливо, тому що дуже часто люди путаються і починають говорити як every person там або each persons і так далі. Це неправильно. Коли розподільні прикметники майже завжди однина, є дуже-дуже мало виключень, коли це працює інакше. І я вирішив також розглянути чотири прикметники. Ну, такі самі основні, які, мені здається, потрібно було б запам'ятати. Це два прикметника none і all, ну, як opposite, як антоніми один одному. None – це не один, я вже казав, да, none is taken. No offense, no, none is taken. Це не один. All – це навпаки усі. All people know that там something happens. Усі люди знають, що щось відбувається. All – усі. І друга пара, яку потрібно вивчити, це так само, як у нас було з many і much, це коли в нас є один перелік, один переклад цього слова. Each і every. І те, і те використовується в значенні кожний. Every day – це кожен день, each day – це також кожен день. Коли використовувати each, коли every. Every ми використовуємо, коли ми говоримо про всю групу повністю. Тобто every day – це як кожен день, ну, можна сказати, як усі дні, да, в кожний день із усіх. А коли ми говоримо each, ми відсилаємося на конкретні індивідуальні, ну, там, дні чи індивідуальні якісь елементи. Вони дуже часто Можна одне замінити іншим, але коли ми їх використовуємо, як це відчувається. Якщо ми кажемо every day, це таке, знаєте, ну, простий вираз, просто кожен день. Там, it happens every day. Це відбувається кожного дня. Ну, відбувається і відбувається. А коли ми говоримо it happens each day, це вже йде наголос на те, що от кожного дня це вже так набридло, да? І сьогодні це було, і вчора це було, і позавчора це було. Тобто each – це таке більш сильне, тому що ми відсилаємося не до кожного із групи, а прям до кожного індивідуально. Це важливо знати. Тобто each – це коли ви хочете посилити. Все, на цьому все. Така маленька частинка. Час у нас закінчується, тому, будь ласка, ваші питання з задоволенням відповім.